Банзай.
Banzai.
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 Banzai. Banzai.
Banzai.
Banzai.
Banzai. Banzai. Banzai.
Banzai to represent.
Так, друзі, всім привіт! Сьогодні банзайтурим до дуба Залізняка. Це Холодний Яр. Кому цікаво весь маршрут і побачити цікаві локації, залишайтесь на каналі. Ми стартуємо із заправки ВОГ в місті Кам'янка. Тож, кому цікаво, палець вгору. А ми погнали! Так, друзі, відразу від Воговської заправки в напрямку села Грушківки починається крутий підйом, десь метрів за триста. Тож, хто буде їхати на таких залізних конях, як ми, готуйтеся переключити <laughs> передачу на саму нижчу, тому що буде тяжкувато і взагалі маршрут е, зі, з міста Кам'янки до дуба Залізняка саме вперед, він майже постійно під гору. Тому туди буде вам їхати тяжкувато, ну, а назад, звичайно, ви будете налегке, відпочинете біля дуба, получите масу задоволення і налегке будете фігачить назад. Ну що ж, банзай команда, банзай турем далі. Так, наш перший підстоп на відмітці п'ять двісті. Нарешті ми подолали цю шалену гірку. Звичайно, не тільки одні гірки <laughs> вверх будуть. За тим поворотом буде маленький спуск, а потім доволі такий крутий буде спуск. Навіть, я б сказав би, поярче, покруче, ніж тут. Уже безпосередньо до села Грушківки. Називається район села Грушківки Озеро. Там буде орієнтиром, хто їде на вело чи на машині, чи яка різниця. Орієнтиром буде зупинка такого коричневого профілю з написом Холодний Яр. Тож рухаємося в сторону зупинки Холодний Яр, район села Грушківка, Озеро.
Так, і ще одним орієнтиром в напрямку дуба Залізняка буде ось такий пам'ятник. Поряд з ним такі дві берізки. Тут в урочищі Майдани в такому-то році були страчені полк гайдамаків. Але що я, чому я тут зупинився і що я вам хочу розказати, звичайно, пам'ятники і пам'ять – це все чудово, пам'ятати за своїх героїв і покоління. Але ще я хочу вам розповісти, що отам за отим, за тою посадочкою е, наше одне з наших найулюблених місць, ми його називаємо таке урочище Свобода. Чому саме Свобода? Так складається, що ми туди приїжджаємо саме в день виборів і відпочиваємо, п'ємо чайок. Тож, кому цікаво, за цим пам'ятником, за тією посадочкою, буквально тут метрів сто п'ятдесят, відкривається чудовий вид. Це я вам просто рекомендую поїхати туди. Це наше одне з найулюбленіших місць. А ми погнали далі. Ще раз показую пам'ятник. Безпосередньо поруч з дорогою він знаходиться. Тож такі дві берізки, а там, там просто красота. Так, ну що, друзі, лишається в мене якісь двадцять-тридцять секунд перед крутим спуском. Де мій спідометр, напевне, покаже десь під п'ятдесят. І в мене є можливість показати вам чудовий вид. Ось такий чудовий вид. Уже там видніється село Грушківка, вишка. І вон тією посадочкою ми вже будемо підніматися на гору. А зараз крутий спуск. І ми полетіли! Юху!
Ми до того цього півтора часа їхали, даже час сорок.
Так, ну що, другий підстоп на відрізку дев'ять і вісім, майже десять кілометрів. П'ємо водичку і ми вже майже в селі Грушківка, вже там спуск в село Грушківка, вже воно їхні ферми цього села. Спускаємося в центр Грушківки і направляємося далі банзайтурем.
В цих магазинчиках також ви можете собі щось купити, підкріпитись. Тут, до речі, як для села три магазини. Це досить до перемоги. І ось на цьому роздоріжжі ви повертаєте ліворуч. Вказівник, така буде зупиночка. Ось така зупиночка. І ви повертаєте ліворуч, круто вниз. Ось вказівник на Холодний Яр. Так, народ. Самий крутий спуск, на якому я розвивав швидкість майже шістдесят кілометрів, да, шістдесят три. Зараз однією рукою, напевне, я таку швидкість не наберу, ну. п'ятдесят! п'ятдесят три! п'ятдесят три кілометри максимально. Що я вам хочу сказати, з однією рукою, це, я думаю, взагалі бомба. Ось так життя йде, а потім <laughs> закінчується. Ну, що я вам хочу сказати, на цьому хороша дорога закінчується. Десь буквально на два кілометри ось буде такий участок насипна. Ну, не дуже тут ями, на машині непогано їхати. Дорогу зробили, оскільки хто тут місцевий, хто був, у нас тут відбувався фестиваль нескореної нації, тож цю дорогу трішки відремонтували. Але, на жаль, цей фестиваль перенесли. Ну, дивіться далі, ми все покажемо, все розкажемо.